Чудо урожай. Нам знадобиться клей, ножиці, любі зерна, вата або серветки, вода та шкаралупки. З альбому «Маленький трудівничок» на сторіночці п'ятдесят один вирізаємо деталі нашої роботи. Смужки підставки склей у кільце та помісти під шкаралупки. Заповни шкаралупки ватою або серветками. Виріж та приклей до шкаралупи інші деталі. Це оченята, носик та крила. Скропи серветки водою. Насип у шкаралупки підготовлене насіння. Відклади на світле місце. Не забувай стежити, щоб вата або серветки завжди були вологі. Через деякий час у тебе з'явиться ось така краса.